Ні, під фундамент оці ділянки, які будуть малоповерхово забуд- ну, будуватися, частні сектори, під
Чому, якщо людям видали, чому вони ж зараз, ну, як тільки у кого є ділянки, чому вони не можуть там побудувати свої?
Я не про те кажу, я кажу про те, що люди, які виділені земельні ділянки, вони вже будуються. А побудувати зараз новий будинок багатоповерховий, дев'ятиповерховий, двохпід'їзний, да? Двохпід'їзний, там, це два під'їзди, двохпід'їзний, дев'ятиповерховий, там місця немає. Фактично його, ну, його немає, просто я кажу, я відео можу зараз, е, відео ми вчора знімали, і фото, і відео.
Ні, Кристина, це ж не ми вирішуємо, що там поставити, розумієте?
Там дійсно його немає.
Ми,
Ні, якщо е, зараз ми е, вносимо цю таку вам пропозицію, то ви е, її виключаєте.
ми приберемо, звісно.
Тут, а, тут будинок, тут вільна ділянка в- достатньо велика, тому там дійсно можна запроектувати. Е, тим паче це побажання, е, щоб ви також розуміли, тут е, зна- е, знаходиться об'єкт нерухомого майна. І власник цього е, нерухомого майна, він сам бажає там побудувати будинок. Ну, наразі там зараз е, автостоянка, але він не хоче її використовувати як автостоянку, він хоче там побудувати житловий будинок. Це його наміри, це його якби, ну, також є право, тому що це там знаходиться його нерухоме майно. Якщо по першому питанню е, ну, я, е, ви мене підтримуєте, тоді ми зай- е, покажемо розробнику, і він тоді будинок прибере.
Ну, якщо вони не вписуються в закон будівельні норми, так я не знаю, як тут.
Ні, вони вписуються, дивіться, вони вписуються.
Вписується.
Питання е, в тому, що, ну, я вибачаюсь.
Частник, частник може там будувати, якщо це частник, а не город, то частник може будувати все, що йому вздумається. Так що я тут
Ні, оце чесно. Це чесно.
тоді тут питання знімаю.
А оті городські ми прибираємо, правильно я зрозумів? Кристина, ми прибираємо ті дві будівлі.
Да. Е, ну, моя пропозиція так, якщо е, ви мені вірите, що ми там були вчора, і ми перевірили це власне, ще я що кажу,
Ви замовник, я проєктувальник.
Не-не-не-не, стоп, Кристина, это мы навязываем мнение.
да.
Я не могу все равно понять, почему там багатоповерхові будівлі не може бути.
Я не нав'язую, я ж е, давайте я вам покажу зараз відео і фотофіксацію, і ви бачите, що там е, реально немає.
Покажіть усім, конечно, ми хочемо побачити. Ну, саме чому. Я не зовсім розумію. Там, я знаю, з точки зору даже комунікацій, там вон пан Ползолкін, да, особисто знає, у нас від траси, наоборот, чим ближче, да, тим лучше, там, і по параметрам, по всьому. Ну.
Ну там просто ті інженерні сооружения проходять.
Да, да. Там вообще место клондайк, як для людей, я вважаю.
Якраз возле траси, це понятно.
Там ніколи не буде проблем з, ну, з параметрами, скажімо, да? Ну і по электрической части тоже там.
Я теж не пойму, як, як тоді е, виділялися ці участки під індивідуальне строительство,
Не, а нельзя для всех, просто что, может как-то.
Ну як я покажу вам для всіх?
що здвинули дев'ятиповерховий
Не, может э, как-то трансляцию.
Ну, ну тому що в мене немає цього, Вадь.
будинок. Вот это непонятно.
Це ж мій я.
Я знаю всю місцевість, мені в особ- я для лю- ну, для присутніх хотів.
Ну, значит, надо її
Ну все, вже ви.
Ну, найду
Ну, наприклад, що заїзд дорогу.
Добре, давайте так, до будівель повернемось трохи пізніше.
Там нема де забудувати будинок, нема.
Е, по
Який заїзд?
Реально його нема.
наступним питанням. Є якісь питання ще?
Ну, я знаю цю ділянку, це ділянка сімдесят два.
Заїзд до, до сьомого кварталу.
Ну, там зміна цільового назначення, там комерція там, де вони
Є питання, ну тут більше до проєктувальника,
Будь ласка,
розрили.
Правильно,
чи, чи до
як
тут вже село.
влади,
А де ще може бути
прізвище, ім'я по батькові.
Де вона буде?
заїзд?
чи до влади.
Вони вже п'ять років
Ось все, ось все,
Моя фамілія
обіцяють. І що?
ось все.
Подзолкін.
Черкаса вже дали собі волни вже будувати.
Я бачу, що хтось мене знає.
Не надо пана Черкаса, пожалуйста, лоббировать, еще раз говорю.
У мене питання. От другий участок оцей, да, що ми роздивляємося, це
У нас, по, по, у нас велика проблема в місті. Це.
оце шостий мікрорайон, який зараз почав забудовуватися, а от сьомий мікрорайон, Южноукраїнськ.
Е,
Угу.
Вот. До цього, до цього, оця дорога була, в общем-то, вона і спроєктирована, я можу ошибитися, тут вулиця номер два, це проєктировано.
Да, шість вже.
Отут вона возле, оце ж, по-моєму, як її, церква.
Ні, церква трошки вище.
А, оце.
Закриваємо
О, так до церкви йшла дорога пряма.
чим ми там Черкасу мішать будемо будівлі, я щось не зовсім зрозумів.
Неужели нельзя було дома так розмістити, щоб дорогу вже оставити? Вот это в мене питання до е, будівництва.
Е, я, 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 я розповім, чому, чому це.
Так, е, це один вопрос, це перший вопрос. Е, Сейчас забудів- забудовники, які цю дорогу розбили. І ви подивились, як іде мама з колясочкою, з візочком цим, з дитиною.
Ну, це питання одинадцять.
По вот этим вот, а я, давайте після этого, вот ми можемо пройтись, тут недалеко. Тут аж двісті метрів. Як зараз люди ходять, я знаю, не до проєктування, я говорю, це може питання бути до влади.
Це питання, дивіться.
Так, якщо ми зміни вносимо, я вас е, особисто підтримую.
Взять
Е, чому зараз на МЕС не, е, скажімо, не предусмотреть, да, нам е, нормальну дорогу, щоб можна було вело, і, ну, пеша і велодорожка, щоб була туди.
и вело, да, и мото, и велофото, все можно.
Так, ві- дивіться. Е,
Пока проектируем же новую.
докладчик доповідав, що е, транспортна, як, транспорт, схема транспорту розроблена відповідно до нових Д Б Нів і передбачені в е, велосипедні доріжки.
Ну, я з докладу, я як мешканець, мешканець, я не знаю, як присутній, нічого не зрозумів, я вам скажу. Бо с- слита, слита розмова. Особисто покажіть, будь ласка, де саме буде вело і пеша дорожка. От просто, можна от на, на общем даже екрані.
Значить, ось дивіться. Ми що прийшли?
Ми особисто
Ні, можна питання
Ми
за людей сказали.
по транспорту, ні?
живемо отут. Ми отут живемо.
Це я хочу, щоб у протокол попало. Оцю дорогу. Ось зараз застройка йде оцих мікрорайонів. Дороги ніякої немає. Отут ідуть підземний канал з нашими комунікаціями. Застройщики їздять по нашому підземному каналу. Во-первых, там со сторони власті неуправляема ситуація. Ми просимо в протоколі предусмотреть, хоч насипати оцю дорогу, насипну зробити, не асфальтіровану, щоб тут ми могли ходити, і застройщики, щоб могли їздити по цій дорогі, а не по нашим комунікаціям, які проложені отут.
Пан Пархоменко, я можна вам відповім теж на це питання? Ви особисто за себе тільки думаєте.
Ні.
Коли ви поселялись там е, ну, е, на малоповерхову забудову, вам все було добре. Зараз людям і учасникам бойових дій е, надали земельні ділянки саме в цьому куточку, да, скажімо, це шостий квартал.
Так, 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 понятно.
І ми повинні казати, що вони тепер не повинні там їздити. Їм дай- дайте я.
От дивіться, ви дали землю, дайте доступ до цієї землі. Хоч насип...
Дайте, будь ласка, я закінчу свою розмову до присутніх, щоб мене почули.
Хоч насипну дорогу зробіть отут, щоб вони по цій дорозі їздили, а не їздили куди попало.
Юрій Васильович, Юрій Васильович, Юрій Васильович.
Я вам скажу там по типу Б Д Л, вот пан Подзолкин знает, что такое тип Б Д Л на РУ, да, вот, к примеру, переезды.
Да.
Э, ездят сколько, тридцать-сорок тонн транспорт. Есть проблемы с, по кабелю, кто-то жалуется или нет? Так вот, э, там, я знаю, насколько там мешканці, по типу Б Д Л, там пространственный каркас был выполнен, да, там один был прецедент всего-напросто. Там, э, это три роки тому був, було це питання, по-моєму, по пану там Терешину чи по кому, була комісія тоді. І вони вирішили питання, там е, виконали згідно проекту, ну, цей, скажімо так, заїзд до себе на територію, на свою ділянку, там, де законно він, людина отримала. Тому чому всі, хто законно там отримали і мають земельні ділянки, вони не можуть пересуватись, ну, до себе додому, скажімо, да? Навіщо він буде два кілометри від- об'їжджати, да, до своєї ділянки, коли може він зразу там під'їхати. Тому е, МЕС дуже гарно спроєктована забудова, і по типу МЕС я вважаю, що е, також там достатня кількість проїздів, щоб люди могли пересуватись.
Так. Попытаюсь відповісти вам, як это.
Дякую.
А можна питання? А до генплану що нам робити?
Там зроблено вже і так
Сейчас, сейчас, сейчас мы, сейчас
Ні, це не
запроектовано.
мы.
до плану, це до власті.
Это до, до, до влади
Ну
Ну
быстрее всего.
давайте ми, у нас же ж е,
давайте у нас в
сорок
регламент є.
рамках,
тонн
У нас є
дивіться, у нас
ніколи
регламент, ми повинні
регламент.
по кабельним каналам не їздила ніяка техніка.
регламент підтримати.
Ніколи на атомній станції. Це можу вам відповідати.
Щебінь на перше, друге поле, на третє, коли ви п- стой.
Я вас прошу, ви можете вийти побалакати, якщо вам хочеться.
Відповідати, да хоть куда, хоть куда.
Є регламент, будь ласка.
Скільки тонн було в тому само,
Антонович,
Там усиленно.
самоскиді?
Мы сейчас говорим не о кабельных э, трассах.
Антонович, сідай.
Е, Ми говоримо о цьому, що люди вже починають, вже дома стоять.
Людина сказала за прохідний канал.
Сім или дев'ять домів вже построєних.
Ну, хай собі люди.
А під'їзду немає там.
Коли будуть підводитися туди комунікації, ви об этом
Це ж не питання.
Шановні, війна, війна закінчиться, будемо будувати дороги.
подумайте.
Так що питання знято.
Е, Я теж согласен, що зараз воєнне положення, що може не до дорог. Це одне діло. Будуть ли вони будуватися?
Звісно, буде, вони ж генпланом заплановані.
А як МЕС весь забудувався?
Генеральний план, по-моєму, вже двадцять років, як він лежить.
Да? Сказати вам, як він забудувався?
Ні, він затверджений в шістнадцятому році.
Вони не за власні кошти будували це все.
В шістнадцятому. В шістнадцятому році.
Це що тоді новий.
А зараз люди будують за
До
Ну,
власні, власні
цього був.
ну до цього я не що
кошти це все.
До цього був теж оці ж дороги вони були.
Ви мене почули? Кажу, війна закінчиться, будемо будувати дороги.
Дай Бог, звісно. Уже двадцять років вона, вони не будуються, так от щоб
Руслан Анатолійович, у нас вся малоповерхова забудова, знаєте, як вона будувалась. Ви мені зараз скажете, де ви цемент чи там кирпич якийсь, там, ви ні одного чека ніхто нічого не предоставить. Тому зараз люди скільки можуть, в такі часи, що строїться так, як може. Нема, не, нема кому допомагати сьогодні людям. І то, що вони п'ять чи десять років чи п'ятнадцять будуть будувати, це їхнє особисте, ну...
не вопрос.
Добре, що мені в генплані робити?
Нічого ми не зробимо, все нормально.
Ні, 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 там ми нічого.
Я тільки про
Я говорю, це питання
У мене ще
багатоповерхову забудову, чому вона там не
давно.
я просто.
Ви можете потім сказати.
повинна бути, мені не зрозуміло.
Ні, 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 це теж тут є лист атомної станції, е, де вони просять е, оце поле, е, воно у нас тут запроєктована як громадська забудова, це ззаді,
Де заправка, имеем в виду, это?
ззаді катка, ззаді льодового катка, там у нас е, велика досить ділянка земельна, вона е, під громадську забудову.
Угу.
Але є у нас лист від атомної станції, які також вони хочуть цю земельну ділянку е, перевести під житлову забудову і будувати на цій земельній ділянці житловий будинок. Для, е, ну,
Це особисте прохання самої компанії, так як вони будували, я розумію, у нас по вулиці Європейській було від компанії будівля, да, з красного, з цегли, з красної.
Добре, ви нам цей лист передасте?
так.
Давайте так.
Тому я також вважаємо, що
Давайте по, по порядочку.
Це є доповідь.
Давайте з першого питання. Більш питань нема? Поки що ні. Давайте з першого питання. Оці дві будівлі, які е, дев'ятиповерхові, на які е, немає там, як е, кажуть, місця розташування цієї багатоквартирної забудови. Є пропозиція їх виключити з генерального плану.
не треба,
Так точно.
Методом голосування.
не треба підтримувати цю пропозицію, Крістін.
Дмитро Петрович. Методом голосування.
Ви лобіюєте бізнес, ще раз кажу, я до громади звертаюсь, бо там ділянка пані Черкаса.
Які будуть, вийдіть на місце, поїдьте.
Ваша пропозиція?
При чому тут пані Черкас?
Моя пропозиція оставити так, як є, щоб була багатоповерхова будівля там.
Давайте вашу.
Бо людям треба, у нас нагально зараз це житло, в місті нема житла.
Да. Є дві пропозиції. Одна пропозиція за виключення, друга пропозиція за те, щоб залишити.
Залишити так.
Давайте винесемо на голосування обидві пропозиції, це буде правильно, так?
Так?
Хто за те, щоб, за те, щоб вилучити? Прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три,
Один, два, три, чотири.
Три. Хто за те, щоб залишити? Прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, тут... Е...
Ні, мені для протоколу треба зараз зафіксувати, потримайте руки.
Ну, при- від кількості присутніх від
Да, хто, хто?
Один, два, три, вісім, дев'ять.
шість мінус три, ну що там?
Сім.
Це правильна демократія.
Можете не рахувати.
Ну. А, далі, наступна пропозиція у нас... Е... Де? Ось ця, так?
Да, внести зміни, е, а саме, щоб
Ні,
Ось ця.
передбачена була на той ділянці е, багатоповерхова забудова, так.
Оцю земельну ділянку.
Там я не знаю, як в зонах Ж один чи як ви там визначаєте.
Ні, багато житлова не буде.
вже три. Ну, зараз вона по-другому, там вже немає.
Ну, згідно норм Д Б Н, я ну, не зовсім там.
Там, там не з- Так. А, є пропозиція внести зміни в проектний план а, міста Южноукраїнськ, нанести багатоповерхову житлову забудову. А, скільки корпусів, скільки етажів, є якісь степи, щоб я їх озвучив?
Е, Так, на триста вісімдесят чотири квартири. Будівництво житлового будинку з бомбосховищем площею забудови п'ять тисяч двісті сорок дев'ять квадратних метрів на триста вісімдесят чотири квартири.
Хто за пропозицію? Так, хто проти?
Хто утримався? Проти?
Можна я ще одну пропозицію скажу?
Двоє, ви, двоє утрималися?
Можна, звісно, кажіть.
Значить, оцей город, більше половини города построєно на місці села Константинова. Зносили дома, давали людям квартири, дома. У нас отут, ви кажете, нема де строїти. Отут Маяковського, ну бивша. Отут є всі комунікації, всі. І каналізація навіть по Маяковського проведена. Отут часть домів, отут по Маяковського, вона взагалі в полурозвалі вже. Вони вже нікому не нужні. Всі комунікації є. Яка проблема дати квартиру
Я вам відповім також на це питання. Цікаво, у нас батл сьогодні з вами.
і мотостроїть, ліпить мозга?
Е, у мене була ділянка, я будинок с- особисто свій построїв, я хочу до
Ви,
Я прошу вибачення, ми, ми не закінчили пропозицію
громади.
ви, ви розгляньте це, це, оце питання.
стосовно... Я думав, у вас пропозиція стосовно цього. Ми за цю пропозицію голосуємо на сто відсотків, чи хтось проти
Да, я
Це возле танцплощадки, возле
пропозиції?
На сто відсотків.
Хто проти?
пятачка.
Ну, я так роз- ви за чи ви, ви не голосували?
Утримались. Дві людини
Утрималися ви?
Пан Падзолкін, ви ж компанію робили вже.
утрималися. Ще хтось утримався?
Мы это...
Все, на пенсії вже не цікаво.
Тобто двоє утрималось, е- інші за. Пропозицію підтримано. Тепер ваша пропозиція. Відповідаю, дивіться, е- та ділянка, в яку, на яку ви показали, вона не входить до меж проєктування жодної з ділянок.
розгляньте це питання. Уважно. Ми щас, ми щас територіальна громада.
Так.
У нас входять куча сіл і, і місто.
Там всі комунікації є, чим жилий дом випирать, блін, на трасу.
У нас є генплан Константинівки. Давайте на громадських слуханнях Константинівки будемо вносити туди зміни.
Вже були.
Ну я ж кажу, були зміни, якщо будемо робити. Остання пропозиція. А так взагалі для присутніх скажу, люди, котрі живуть в частному секторі, ми ж на Гардовій чи як там, там вулиця на Мезі, давайте там цільове змінимо будівлю построїмо, щоб вам в огород триста вісімдесят квартир всі дивились.
Вони, люди...
Я побачу, як вам це буде подобатися. Тому, думаю, розумно. Багатоповерхові будівлі, вони повинні бути окремо, а малоповерхові забудови повинні бути окремо. Це згідно, ну,
Є ще голубі лінії, так називаємо, які є прописані місто- Д Б Н дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто, що це означає? Висота будівлі, від висоти будівлі до е, найближчих е, житлових будинків потрібно відступити відстань. Ми не можемо будувати в час в приватному секторі багатоповерхові будинки.
Давайте наступне.
Є ще пропозиції? Якщо пропозицій нема, Христина, я можу оголосити, так?
Е, ну, я так розумію, у нас погоджувальна комісія е, тоді, е, відпадає.
Чи ви?
Да? Ми всі питання закрили, у нас е, дві пропозиції було і під-, знайшли свою підтримку, так? Ну, одна знайшла підтримку, інша ні. Тому в нас залишається ще, де порядок денний? А, ось. Е, Ми заслухали розробника, заслухали пропозиції та зауваження, обговорили їх, і погоджувальна комісія у нас тоді відпадає, тому у нас порядок денний вичерпаний.
Угу.
Ми тоді,
У мене пропозиція е, з урахуванням наведених пропозицій е, погодити проектні рішення в цілому. З урахуванням того, за що ми сьогодні проголосували.
Угу.
Дякую.
якщо не буде нікого ніякого більш уточнення, да, ми ставлю на голосування.
ставте на голосування.
Ставлю на голосування за в ціл-, можна, в цілому із наданими пропозиціями.
В цілому, да, давай.
Хто за, прошу голосувати. Хто за? Утрималися?
Голосуємо.
Проти? Двоє не голосували, а всі інші за.
Нас, нас, нас голосувати. Мені голосувати.
Вас записати утрималися?
Я да, утримав.
Утрималися.
А ви?
Та я за, можна правильно.
Молодець, Анатолійович.
А це саме, а ще пропозиція. Хоч якусь временну дорожку зробити можна? Там проживає до, до, до тисячі чоловік ходить.
Я врахую ваші пропозиції, як, як зараз. Я вас почув, я це надам комунальним службам доручення на комунальному дні.
О, оце я, це, щоб в
І ми роздивимося питання. Добре?
Запишу.
протокол
Добре.
Запишу про...
Да, малоповерхова забудова, вона не повинна.
записати.
Я також
Ні-ні-ні, не пишіть
Щось?
підтримую, да, цю пропозицію.
протокол, це розгляд містобудівної
Ні.
Я окремо вам, е, окремим листом вам, е, ми вам повідомимо,
документації. Так.
Да.
добре? Щоб це не було в
Я, ви,
Добре,
протоколі, тому що...
ви зрозумієте, я е, зобов'язаний ви, виконати те, що в протоколі,
добре.
Ну да.
а я не Ж К Х.
Я, я...
Ну, я прошу вас залишитися, наші проблеми вислухайте на наші тематики.
Ні, ні, я вам скажу, що Сан Саныч Курдасов, о, да, у вас там председатель, да, голова на мезі, він е, цю проблему, наскільки я знаю, вже не раз, да, озвучував її. Ну, я чув це.
Нормально.
Да, тому треба підтримати.
Е, Шановні, дивіться, в- протягом двох днів ми складаємо протокол. Протокол буде розміщений на е, офіційному сайті міста Южноукраїнська з, з аудіозаписом, відеозаписом. Якщо в кого буде бажання, якщо вдруг е, якісь будуть питання ще, тому звертайтеся. Дякую всім за участь. Так.
Да.
У нас, у нас о, о пів третього є е, внесення змін до генерального плану Буська. Можливо, в когось там є теж якісь е, питання, тому запрошую на пів третього в цій же залі е, генеральний план Буська.
Нема питань, працюйте на громаду. Дякуємо вам.
Дякую, колеги. Да, да, да.
По, по,